У тривогах земних і втратах зізнаюся Тобі, мій Боже, зрозуміти я все не здатна, осягнути всіх дій не можу. Що без Тебе дрібний мій розум, де є відповідь на питання, і не сохнуть гарячі сльози, і чомусь небеса в мовчанні. Всі потрібні слова скінчились, щоби кожне чому пояснити, невідоме таким лишилось. Боже, Боже, як далі жити? Шлях земний мій неначе в Йова, і здавалось, Тебе я знаю, розумію, ще не готова, від мовчання Твого страждаю. Я чекала долин з квітками, замість них лиш пісок і пустеля. Вірю серцем своїм і думками, що молитви не є лиш до стелі. Хоч і страшно мені буває пізнавати Тебе, Ісусе, досконало Тебе не знаю, а розлуки й на мить боюся. Не такий ти, щоб злого бажати, не такий ти, щоб просто бити, ти такий, щоб мене тримати, ти такий, щоб мене любити. Ти зі мною, коли я плачу, ти зі мною, як страх лягає, наперед мою долю бачиш, про одне лиш тебе благаю. Дай мені у земних стражданнях прославляти Тебе, мій Боже, довіряти Тобі всі питання, бо лиш Ти пояснити все можеш. Коли кроки Твої я чую, буря в серці тоді стихає. Більше вітер в лице не дує, і з душі страх кудись зникає. Бо приходиш лише з любов'ю, не знаходжу я в ній обману. Ти зціляєш святою кров'ю всередині найглибші рани. Ти один є моя надія, ти та скеля, яка спасає. Ти один, в кому я радію, Бога іншого я не маю. Коли обіймаєш мене міцно, розумію і знов запевняюсь, ти усе, що мені потрібно, ти усе, що в житті я маю. Слава Богу.